Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дорогі громади, щиро вітаємо з Днем Соборності України. Щороку, двадцять другого січня, у цей день Україна відзначає День Соборності. Це свято увійшло в життя українців як свято єдності нації, яке дає усвідомлення, що кожен українець – невід'ємна частина вільної, незалежної і суверенної держави. Єдині, бо сильні, а сильні, бо єдині. Сьогодні, двадцять другого січня, одна із знакових подій для України – День Соборності, день якого чекали та виборювали чимало поколінь українців. Не одне покоління відстоювало право на соборність і свободу, одні з найбільших цінностей кожної демократії. Ми сьогодні як ніколи розуміємо важливість і ціну тих подій, адже українці впродовж цілих віків мріяли жити єдиною дружньою вільною родиною. Оборона України – це тисячі героїчних сторінок сучасної історії. Наша війна за волю та незалежність триває вже десятиліття, а бої за Донецький аеропорт стали одним із символів відродження українського війська. Оборона Донецького летовища тривала двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого. Його героїчно обстоювали люди, які виявилися сильнішими за бетон. Їх стали називати кіборгами. Скляна будівля аеропорту стала символом опору завдяки захисникам, які тримали оборону, нищили окупантів і стримували швидке просування ворога Донеччиною. Щорічно двадцятого січня відзначаємо День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Вшановуємо неймовірну звитягу оборонців, які хоч і отримали назву кіборги, але все ж були людьми і жертвували собою. У боях за Донецький аеропорт загинули дев'яносто сім українських захисників, ще троє вважаються зниклими безвісти. На жаль, боротьба триває досі, і дай Боже, щоб наші воїни якомога швидше поставили крапку у цій одвічній боротьбі з ворогом. Тоді, як і зараз, ми прагнемо незалежності. Ми боремося не лише за територіальну цілісність, а й за наше право бути собою. І лише єдність є запорукою нашої перемоги, бо ми сильна нація. Віримо, що територіальна цілісність України, за яку віддали життя тисячі незламних борців у різні часи і продовжують сьогодні відстоювати наші бійці, залишиться непорушною. Жодна сила не зламає сильну духом націю, ми подолаємо всі складнощі та збудуємо сильну країну, гідну наших дітей. Разом до перемоги. Пам'ятаємо і шануємо.
Нам засвітило сонце золоте.
Нас зі сну збудило і вперед веде, синьо-жовтий прапор нам покаже путь, рівними рядами побратими йдуть. Раз, два, раз, два, ми за рідний край, раз, два, раз, два, до борні вставай, народе, ген вперед, до світлої мети. Треба разом, друзі, нам іти, піднімайся, народе, в нас мета одна, щоби Україна вільною була, щоби наша мати розцвіла, мов сад, проти супостата всі ставаймо в ряд. Раз, два, раз, два, ми за рідний край, раз, два, раз, два, до борні вставай, народе, ген вперед, до світлої мети. Треба разом, друзі, нам іти, станьмо брат із братом дружно у плече, разом нас багато, ворог не втече, за святу ідею пісня хай дзвенить, нас пречиста мати Бог благословить. Раз, два, раз, два, ми за рідний край, раз, два, раз, два, до борні вставай, народе, ген вперед, до світлої мети. Треба разом, друзі, нам іти, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Щороку двадцять другого січня українці відзначають День Соборності, присвячений об'єднанню України, що відбулося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Саме у цей день на Софіївській площі у Києві був проголошений акт злуки Української Народної Республіки У Ен Ер і Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР. Сьогодні, у сто шосту річницю Дня Соборності у селі Козин, відбувся патріотичний захід, урочисте віче, спільна молитва, а відтак учасниками заходу, мешканцями та гостями громади був сформований живий ланцюг. Патріотичний захід розпочали з виконання гімну України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих героїв, чиї життя обірвала війна, та завершили спільною молитвою за Україну. Акція згуртувала усіх небайдужих громадян, які прийшли з українськими прапорами, щоб нагадати всьому світу про силу українського духу, єдність – наша головна зброя. двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року – День Соборності України. Це свято нагадує нам про велику мрію нашого народу бачити Україну вільною, єдиною та неподільною.
Сьогодні, коли наша країна продовжує боротися за свою свободу та незалежність, ми особливо гостро відчуваємо цінність у єдності. У ці непрості часи наша сила у згуртованості, взаємопідтримці та спільній вірі в перемогу. Створюючи символічний ланцюг єднання, ми нагадуємо, що Україна єдина від заходу до сходу, від півночі до півдня. Наша непохитна віра та незламний дух допомагають вистояти у боротьбі за свободу. Вічна пам'ять усім героям, які віддали своє життя за незалежність України. Ми ніколи не забудемо їхній подвиг і продовжуватимемо боротися за мир, свободу та єдність нашої країни. Долучилися до відзначення цього дня і селище Лопатин.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, То скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.
Сьогодні, двадцять другого січня, ми з гордістю відзначаємо День Соборності України. Свято, що нагадує нам про велику мрію нашого народу, про єдність, силу і неподільність нашої держави. Саме цього дня, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, на Софіївській площі у Києві було урочисто проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Ця історична подія стала символом об'єднання наших земель, спільної боротьби за незалежність і незламності духу українців. З нагоди цієї визначної дати на меморіалі слави у місті Берестечко відбулося покладання квітів та освячення банера герою Сапіжуку Юрію Віталійовичу. Покладання розпочалося хвилиною мовчання та звучанням державного гімну України, після чого настоятель Свято-Троїцького собору міста Берестечко отець Миколай Качмар відслужив чин заупокійної літії та освятив банери загиблих героїв. З вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Ігор Грудзевич. До заходу долучилися працівники міської ради, рідні загиблих воїнів, працівники культури, працівники установ міста Берестечко, підопічні психоневрологічного інтернату та небайдужі жителі громади. Сьогодні, як і понад сто років тому, перед нами стоїть завдання зберегти і примножити національну єдність. Разом, пліч-опліч, ми здатні подолати усі виклики, побудувати сильну та процвітаючу державу, в якій кожен громадянин почуватиметься захищеним і потрібним. Від імені усіх громад і від себе особисто бажаємо кожній родині миру, злагоди та добробуту. Нехай у ваших серцях завжди палає любов до України, а у ваших домівках панують щастя і тепло. З Днем Соборності України! Сьогодні, двадцять другого січня, українці відзначають День Соборності України. Це один з найважливіших днів нашої країни, який символізує те, що ми всі один народ і ніякі перешкоди не зможуть нас розділити. Хай розум, воля і любов до рідного краю згуртовують нас для здійснення високої мети – процвітання соборної, незалежної, могутньої України, а ми у ній залишаємося єдиним, вільним і щасливим народом – українцями. Сьогодні, двадцять другого січня, у закладі загальної середньої освіти Горішненський ліцей Берестечківської громади відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь героя-випускника ліцею Леоніда Залевського, воїна-захисника, стрільця-снайпера другого єгерського взводу, першого єгерського батальйону, який двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Семенівка Покровського району Донецької області, захищаючи територіальну цілісність України. На урочистому заході були присутні рідні, друзі, знайомі, представники влади та небайдужі жителі громади. Право відкрити меморіальну дошку було надано синам Артему і Богуславу та матері Марії Степанівні. Настоятель Свято-Михайлівського храму села Смолява отець Андрій Лотоцький відслужив поминальний молебень та освятив пам'ятний знак.
Із скорботними словами виступили заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та соціального захисту Валентина Залевська, класний керівник Леоніда Ганна Годлевська та дружина героя Ольга Залевська. По завершенню заходу усі присутні з нагоди відзначення Дня Соборності провели флешмоб «Живий ланцюг єдності», який символізує об'єднання української нації та відносить нас до подій тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка підписали Акт Злуки, проголосивши єдину соборну українську державу. Нічим не заповнити втрати, жодними словами не утішити рідних та близьких, і одне лиш може пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять, розуміння, що ця жертва була немарна. Він загинув в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру на нашій землі. Світла пам'ять про героя назавжди залишиться у наших серцях. двадцять другого січня – День Соборності України. Саме цього дня, понад століття тому, відбулося єднання українців в єдину державу. Та лише двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми здобули незалежність. З того часу Україна доводить своє право бути через революції, майдани і війну. Соборність для нас нині повернути свої землі, воз'єднати розлучені сім'ї і разом відновлювати рідну Україну. Сьогодні нас об'єднує одне бажання на всіх – перемога. Наш шлях нелегкий, але ми знаємо заради чого. З нагоди Дня Соборності України відбувся урочистий захід і в Крупецькій громаді. Під звуки державного гімну України біля адмінприміщення сільської ради було піднято державний прапор України. Директор будинку культури села Крупець Наталія Мирончук ознайомила присутніх із історією становлення Дня Соборності в нашій державі. Хвилиною мовчання вшановано наших полеглих героїв-захисників, які віддали за соборну та вільну Україну найцінніше – своє життя. Крупецький сільський голова Віталій Мушкун привітав усіх присутніх із державним святом та побажав єдності та миру у соборній і незалежній державі. Немає в нас бандерівців та москалів, східних і західних, всі ми народ України. Пам'ятаємо ці слова В'ячеслава Чорновола. Вони про нашу єдність, бо в ній наша сила. І Україна у нас одна. І з вільним майбутнім, незалежним шляхом. Давайте більше цінувати наш дім, більше гуртуватися довкола всього, що для нас Україна. Слава і велика вдячність усім героям, які відстоюють українську державу. Шана всім, хто наполегливо заради цього працює. Вічна пам'ять і низький уклін героям, які поклали своє життя за нашу соборну і незалежну державу. Слава Україні! З Днем Соборності!